Вітаю! Сьогодні будемо ловити трофейну чавичу на дельті Сан-Хоакін. Покажу, де я її ловлю. Знаю, ще є точка з трофейною чавичею на дамбі, але мені подобається саме ця, яку я хочу вам показати. Заходимо на локацію, йдемо на причал з лодками, сідаємо в лодку і відправляємось вправо. Плити трошечки так далеченько, але трофейна чавича є в дослідженні, в якому, вже не пам'ятаю в якому, її тут можна дуже швидко спіймати для цього дослідження. Отже, пливем, пливем, пливем до кінця ось цього очерету, потім розвертаємо лодку і стаємо навпроти великого дерева, десь на відстані тридцяти метрів, а закид будемо робити десь метрів на двадцять-двадцять два. Використовуємо трофейну обертову блешню куля тридцять шість грам чотири нуль. Я спочатку пробувала ловити на поващену, тому що знаю, що чавича йде на поващену блешню, але вона чомусь не брала. Замінила на трофейну обертову і швидко прийшла трофейна чавича. Ось, будь ласка, мітку я вам залишаю, як завжди. Користуйтесь, виконуйте завдання та отримуйте задоволення від рибалки. Дякую за перегляд, ставте лайки, якщо відео це було вам корисне. Па-па!